А що, як дитячий одяг – це набагато більше, ніж просто одяг? Сьогодні ми зазирнемо у майбутнє, а саме в дитячу моду сезону весна-літо дві тисячі двадцять шість, і побачимо, як вона переживає ну справді кардинальні зміни. Ось ця цитата, як на мене, дуже влучно все описує. Дитячий одяг перестає бути просто тканиною і, уявіть собі, стає носієм цінностей, інструментом для емоційного добробуту. Це ж справжня революція у нашому сприйнятті. В основі всієї цієї трансформації лежить одна ключова концепція, яку експерти називають свідомий оптимізм. Звучить гарно, правда? Давайте розберемо, що ж насправді криється за цими двома словами. Почнемо, мабуть, із загальної картини. Йдеться про фундаментальний зсув на ринку, який аналітики влучно назвали перенаправленням. Річ у тім, що після всіх глобальних потрясінь люди почали шукати стабільність, шукати сенс, і це, звісно, напряму впливає на їхні рішення про покупки. І це, знаєте, не просто черговий тренд, це повна переорієнтація всієї індустрії. Споживачі ніби кидають виклик старим ідеям і вимагають від брендів набагато більшого – прозорості, відповідальності і, що найголовніше, справжньої цінності. Добре, тепер давайте зануримось трохи глибше в динаміку цього ринку. Розглянемо двох ключових гравців – батьків, які, власне, купують, і дітей, які цей одяг носять. І ось тут починається найцікавіше. Виникає таке собі ключове напруження. З одного боку, батьки, міленіали та покоління Z з їхніми практичними вимогами до довговічності та етичності, а з іншого – діти покоління Альфа, які виросли в цифровому світі і хочуть гри, яскравих кольорів та самовираження. Завдання брендів – знайти баланс. Тож, як цей баланс між практичністю та грою знаходить своє втілення у візуальній мові дві тисячі двадцять шостого року? Все починається, звісно ж, з кольору. Палітра цього сезону – це вже ціла історія. Отже, колір року – трансформаційний бірюзовий. Це ідеальне поєднання синього та зеленого, що символізує таку собі гармонію між нашою планетою, природою і технологіями, пікселями. Далі просто вибух енергії – електрична фуксія. Цей яскравий, динамічний, майже неоновий колір говорить про цифровий ескапізм, про прогресивні ідеали нового покоління. Але потрібні й моменти для спокою, правда? Для цього є блакитна аура. Такий терапевтичний, трохи дивчастий синій, що асоціюється з ментальним здоров'ям та екологічним дизайном.
Бурштиновий серпанок, своєю чергою, ніби заземлює всю палітру. Теплий землистий тон, що нагадує про пошук мудрості, про наш зв'язок з природою, дуже теплий відтінок. І на десерт желейна м'ята – це справжній вибух юнацької енергії. Такий солодкий, трохи ностальгічний колір, що створений дарувати оці маленькі, але такі важливі моменти радості. Але кольори – це лише початок. А що як одяг може розповідати цілі історії? Саме це й відбувається в сезоні весна-літо дві тисячі двадцять шість. Візерунки та принти перетворюються з простої прикраси на справжні інструменти сторітелінгу. Ми бачимо три основні напрямки. По-перше, це сміливе переосмислення ретро-класики. По-друге, таке собі казкове магічне бачення природи. І по-третє, дизайни, які буквально перетворюють одяг на полотно для цілих оповідань. Добре, історії – це чудово, але ж на чомусь їх треба писати, так? І ось тут ми підходимо до найцікавішого, адже саме в матеріалах відбуваються найбільш вражаючі інновації. Цей шлях чудово ілюструє еволюцію мислення всієї індустрії. Дивіться, бути просто стійким, тобто завдавати менше шкоди, цього вже недостатньо. Новий рубіж – це регенеративність. Тобто, коли матеріали не просто не шкодять, а активно допомагають відновлювати наше довкілля. І це ще не все. Поряд з цим ми бачимо зростання популярності так званого смарт-текстилю, який вбудовує технології прямо у волокна. Тільки уявіть, футболка, яка змінює колір, коли дитині стає спекотно. Це вже не фантастика, а найближче майбутнє. Ну і, звісно, така революція в матеріалах не могла не викликати революцію і в тому, як ми, власне, купуємо одяг. Ми буквально є свідками народження абсолютно нової економіки моди. Зараз просто вдумайтеся в цю цифру – сімдесят три мільярди доларів. Саме такою, за прогнозами, буде вартість ринку перепродажу дитячого одягу до дві тисячі двадцять восьмого року. Щоб було легше уявити масштаби, ринок перепродажу зростає в одинадцять разів швидше за традиційний роздріб. Це означає одне – все більше батьків обирають купувати та продавати вживаний одяг, і керуються вони як економією, так і турботою про планету. Ми поступово рухаємося до майбутнього, де саме володіння одягом стає менш важливим. Натомість з'являються моделі оренди, а технології штучного інтелекту роблять шопінг не просто розумнішим, а й набагато відповідальнішим. І все це підводить нас до однієї, можливо, трохи провокаційної фінальної думки. Коли ми приймаємо ідеї циркулярності, перепродажу, оренди, виникає цілком логічне запитання, а чи не є кінцевим вираженням оцього свідомого оптимізму майбутнє, де доступ до речей буде цінуватися набагато більше, ніж володіння ними? Варто над цим замислитись.